Сім дитячих команд, в тому числі дві із сусідньої Тернопільщини, змагатимуться за призові місця в гандбольному турнірі. Організатори кажуть, такі змагання проводяться кожного року, аби діти демонстрували свої спортивні таланти.
Проводиться гандбольний турнір серед дівчат, яким ми вшановуємо нашу найкращу гандболістку Ларису Заспу, заслуженого майстра спорту, бронзову призерку 28-х Олімпійських ігор, які відбувалися у 2004 році у місті Афіни у Греції. Лариса Заспа, до речі, займалася у цій залі, починала свій спортивний шлях.
Щороку ми проводимо такий дитячий турнір для розвитку гандболу.
Це спортивне свято проводиться під егідою Національного олімпійського комітету. Переможці цього турніру отримують справжні олімпійські спортивні костюми. Тут сподіваються, що саме із цих стін вийде чимало видатних спортсменів.
Ми сподіваємося, що в кожній команді з'явиться така зірка і відродиться ігрові види спорту. На жаль, після 2004 року, коли гандбольна команда жіноча, капітаном якої була якраз Лариса Заспа, стала бронзовим призером. Після цього третій олімпійський цикл Україна не має жодної ігрової команди на Олімпійських іграх.
А грають дівчата як справжні професіоналки. Семикласниця Вікторія займається гандболом вже 6 років. Каже, обрала саме цей вид спорту через командні дії.
Цей вид спорту мені подобається тим, що в ньому не тільки приймаю участь я, а й більше моїх друзів. Мені подобається, тому що це командний вид спорту, і я дуже ціную дружбу. Мені подобається, тому що це не можу писати словами.
Тренер Вікторії переконує, діти прагнуть до перемоги та й займатися спортом люблять, але, як завжди, все впирається у відсутність коштів. Виїзди на ці та інші турніри лягають на плечі батьків.
Діти їздять все за свої кошти. Стараються, умнічки, хочуть. Просто проблема в тому, що немає фінансування. Їздимо в Київ, їздили старшими, возила діток старших, зайняли друге місце на Кубок Коломієць. В кінці того року їздили на Кубок Торщиної, зайняли третє місце. В обласній спартакіаді в місті Волочиську того року також третє місце зайняли.
Максим Посполіта, Сергій Рибчинський, новини телеканал TV7+.